Ні, все було не так. Послухай мене. Це була її воля. Там був яблуневий цвіт. Лені, це доказ того, що вони все спланували. Ось чому тато вважав, що я маю це знати. Він сказав, що не хотів, аби ми це бачили, бо ми б не зрозуміли, бо ми були дітьми. Ленні, він хотів захистити нас так само, як ти захищала мене. Та пішло все до чорта! Бо та таємниця, та річ, яку ти думала, що бачила, вона змінила все. Я стала поганою. Обіцяю тобі більше ніколи цього не робити. Прошу, тільки просто повір мені.